Привіт, мої маленькі дослідники! Я рада вас бачити. Сьогодні ми вирушаємо у цікаву подорож до нашого власного тіла. Хто це такий? Ви впізнали? Правильно, це людина.
Привіт! Давайте познайомимось. Я дитина, хоч маленька, а людина. Є у мене голова, і вона творить дива. Шия голову тримає, нахиляє, повертає. Є у мене дві руки, це мої помічники. А непосидючі ноги прокладають в світ дороги. Тулуб з'єднує частини. Є живіт у нас і спина, і всьому хребет опора. Ось така моя будова.
Подивіться, малята, що це? Це окуляри. А яка частина тіла допомагає нам бачити? Так, очі. Ми можемо побачити колір, якої форми предмет або розмір. Давайте всі разом заплющимо очі, а потім відкриємо і подивимось по сторонах. Подивіться, що це? Так, це яблуко. А якою частиною тіла ми його їмо? Так, ротом. Покажіть мені свої ротики і відкрийте їх широко, як би ви хочете з'їсти велике яблучко. Молодці! А що зображено зараз? Так, це спів пташки. Якою частиною тіла ми можемо почути звуки? Так, це наші вушка. Це квіточка. Скажіть, завдяки якій частині тіла ми можемо відчути її запах? Так, це наш носик. Давайте разом глибоко вдихнемо через носик і повільно видихнемо через ротик.
Пам'ятайте, дітки, щоб наше тіло було здоровим, ми себе добре почували, треба дотримуватись певних правил. Робити ранкову гімнастику, займатися спортом, дбати про своє тіло та вживати корисну їжу.